Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – модальне дієслово might у стверджувальній і заперечній формі. Might, might not. Ми розберемо, як його вживати для якоїсь можливості, якоїсь вірогідності. Починаємо. Бачимо перед собою табличку might, might not. Ми вживаємо might, коли говоримо про те, що maybe something is or will be true. Можливо, щось є або буде правдивим. Where's Susan? Де Сьюзан? She might be in the garden. Вона може бути у саду. They might win the competition this year. Вони, можливо, виграють змагання цього року. Можливо, вона у саду. Це правда на даний момент. Така є вирогідність на даний момент. Можливо, вони виграють змагання у наступному році. Це можливо у майбутньому. Бачимо, що і для теперішнього, і для майбутнього, майбутнього ми вживаємо might і першу форму дієслова. Інфінітив без частки to. Друга ситуація, ми також вживаємо might, коли говоримо про те, що maybe someone will do something. Можливо, хтось щось зробить. I might go for a run this afternoon. Можливо, я побігаю цього дня. Можливо, що зроблю? Побігаю. She might come to the conference. Можливо, вона прийде на конференцію. Можливо, вона що зробить? Прийде. Знову might плюс інфінітив без частки to. Далі might not. Maybe something is not or will not be true. Можливо, щось не є або не буде правдою. The sky is clearing up. Небо стає чистим, ясним. It might not rain this afternoon. Можливо, дощу не буде цього дня. He might not find another great job. Можливо, він не знайде іншої кращої роботи. Друга ситуація та ж сама, що і у плюсику, але у мінусі. Maybe someone will not do something. Можливо, хтось чогось не зробить. I might not come to the party. Можливо, я не піду на вечірку. He might not go to work tomorrow. Можливо, завтра він не піде до роботи. Might not плюс інфінітив без частки to. І бачимо, що нам вказали, що для усіх осіб ми вживаємо might. Воно не змінюється. Воно однакове для усіх. Далі Might, might not. Це те ж саме, що і maybe it is true. Або maybe it is not true. Можливо, це правда, можливо, це неправда. We use might or might not when we think something is, is not, or will, will not be true, but we aren't sure. Ми вживаємо might, might not, коли ми вважаємо, що щось є або не є правдою, або буде, або не буде правдою, але ми в цьому не впевнені. Тому воно так і перекладається. Можливо, можливо, ми не впевнені, але можливо. Приклад. Susan isn't answering the phone. She might be in the garden. Susan не відповідає на дзвінок, мабуть, вона у саду. Але ми не впевнені. Але така можливість існує. Це може бути правдою. The sky is clearing up. It might not rain this afternoon. Небо стає ясним, чистим, можливо, дощу сьогодні вдень не буде. They might win the competition. Можливо, вони виграють змагання, можливо, вони переможуть. Ми не впевнені, але така ймовірність є. Далі. I might, I might not. Це те ж саме, що і it is possible that I will, I will not. Можливо, що я буду, а можливо, що я і не буду. Тобто це відноситься до майбутнього також, не тільки до теперішнього. We say that someone might do something to mean that it is possible that someone will do something. Тобто ми вживаємо I might do something або I might not do something, коли ми, можливо, щось зробимо, а можливо, чогось не зробимо у теперішньому або майбутньому. Приклади. I might go for a run this afternoon. It's possible that I will go for a run. Можливо, я буду бігати цим днем цього дня. Це можливо, що я буду бігати, піду на пробіжку. He might come to the conference. Можливо, вона прийде. Ну, це всі ті самі е, приклади. Також ми можемо мати на увазі, що хтось чогось не зробить. I might not come to the party. It's possible that I won't come to the party. Те ж саме, можливо, я не прийду на вечірку. Є така ймовірність, що в мене не вийде. Можливо, не прийду, а можливо, і прийду. He might not go to work tomorrow. Можливо, він завтра не піде до роботи, а можливо, і піде. Все? Ні, не все. Ще у нас є may і may not.
May – це те ж саме, що і might. Ми можемо їх заміняти один одним. Можемо вживати may, можемо вживати might, коли говоримо про те, що, можливо, щось може статися, може не статися, коли щось є правдою або не є правдою, або буде, або не буде правдою. Тобто говоримо про теперішнє і про майбутнє, про ймовірність. We can use may and may not instead of might and might not. She may be late for class this morning. Вона може запізнитися на урок сьогодні вранці. They may not like your decision. Їм може не сподобатися ваше рішення. Так само ми можемо казати замість may, might. She might be late. They might not like. Це одне і те ж саме. May I? Питання. Питання ми ставимо за допомогою слова may. We don't often use might or may in questions. However, we can use may I in questions to ask for permission. Ми не часто вживаємо might або may у питаннях. Однак ми можемо вживати may I, may I у питаннях, коли питаємо дозволу. May I sit here? Можна мені тут сісти? Іншими словами, can I sit here? May – це офіційна мова, can – це розмовна. Коли питаємо дозвіл, якщо ми офіційно питаємо дозволу, ми вживаємо may I. Якщо ми у розмовній мові питаємо дозволу, ми можемо запитувати за допомогою can I. May I come in? Можна мені увійти? Далі. А далі це все. Значить, переходимо до виконання вправи. Треба писати. Так, що ще є? О, це вже цікаво. Оце я люблю обирати. Хоча писати це також дуже корисно. Тому пишіть. Click on the right option for each sentence. Клікніть на правильній, правильному варіанті кожного речення. Натисніть правильний варіант кожного речення. Давайте будемо натискати. О, варіантів у нас дуже багато. A, B, C, D, E. Take some water with you. Візьми з собою воду. We might be late. I might not go to the party tonight. She might be stuck in traffic. You might get dehydrated. Dehydrated – це зневожений. У тебе може бути зневоження. І there is a new restaurant we want to try. Значить, навіщо нам брати із собою воду? We might be late. Ми, можливо, запізнимось. Я, можливо, не піду на вечірку сьогодні ввечері. Що might be stuck. Вона може застрягнути у заторі. Ти можеш, у тебе може бути зневоднення. І останнє, хочемо випробувати новий ресторан. Ні, це у нас тільки D, тому що пов'язано з водою.
Далі, друге. Don't wait for us. Не чекайте на нас. We might be late. Ми можемо запізнитися. Ну, я думаю, що це правильне, але давайте ще перечитаємо. I might not go to the party tonight. Ага, це всі ті ж самі варіанти. Все, це просто ми, можливо, запізнимося, тому не чекайте. Третє. We might eat out today. Можливо, сьогодні ми поїмо за межами дому. Це у нас було про ресторан. Так. Четверте. Sally isn't at work yet. Салі ще немає на роботі. Можливо, вона застрягла у заторі. П'яте. I'm really tired and I need to rest. Я дуже втомлений і мені треба відпочити. Не піде на вечірку. I might not go to the party. А може і піде. Але втома, можливо, і не дасть людині піти на вечірку. Далі. If you don't get up early, якщо ти не встанеш рано, і тут у нас вже всі нові варіанти. Давайте перечитаємо, перекладемо. I may not watch it. Можливо, я це не подивлюся. You might cut yourself. Ти можеш порізати себе. They might be brothers. Можливо, вони брати. He might not have his phone. Можливо, у нього немає з собою телефона. You might miss your plane. Ти можеш пропустити свій літак. Значить, якщо ти не встанеш рано, літак ти свій можеш пропустити. Тому краще вставай рано і йди вчасно, їдь вчасно до аеропорту. He looks like Jonah. Джона, Джона, щось типу того. Ти схожий на, хай буде схожий на Джона. They might be brothers. Можливо, вони брати. Be careful with those scissors. Будь обережний з тими ножицями. Ти можеш себе порізати, можливо, ти себе поріжеш. You might cut yourself. He isn't answering. Він не відповідає. Можливо, у нього при собі немає телефона. Де це було у нас? He might not have his phone. They say the film is not very good. Вони кажуть, що фільм не дуже гарний. I may not watch it. Можливо, я не буду його дивитися. Перевіряємо. Прекрасно, десять з десяти, все вірно. Давайте поглянемо на наступну вправу. Хочуть, щоб ми писали.
Ну, давайте попишемо. Ну, що ж робити? Значить, що вони нам дають? Ми маємо вживати might або might not і одне з наступних дієслів. Перекладемо їх. Be – бути, get – купувати, отримувати, прибувати, подивимося, що там буде. Ставати ще може бути, якщо у сполученні з прикметником. Go – ходити, have – мати, або їсти, або пити, like – забрали, play – грати, spend – витрачати або проводити, rain – йде дощ, дощити, remember – пам'ятати, stay – залишатися, win – вигравати. Зразок навіть читати не буду. Where are you going next summer? Куди ви їдете наступного літа? We don't have any money, so we might anywhere. Куди їдете наступного літа? У нас зовсім немає грошей. Тому, мабуть, ми, можливо, ми нікуди. У нас є go. Might not go. Друге. Colin isn't at home. He in his office. Коліна немає вдома. Можливо, він у своєму офісі. Що він там робить? He might be. Знаходиться. He might be. He's trained very hard. Він дуже завзято тренувався. I think he the competition. Думаю, можливо, він виграє змагання. Можливо, виграє. Might і вигравати це win. Might win. Четверте. Why hasn't Nick called him? He his number. Чому Нік не зателефонував його, йому? Він, можливо, не мав його номер. Є у нас мав? Так. Не не мав, а не має. Він, можливо, не має. He might not have his number. If you don't take a map, якщо ти не візьмеш мапу, you lost. Ти можеш загубитися. Загубитися – це get lost. Можливо, можеш це might. You might get lost. Це може статися. А може і не статися. Але є така ймовірність. Але ми не впевнені в цьому.
I don't feel like going out. Я не хочу іти гуляти. Ми також можемо сказати I don't want to go out. Feel like і want – це синоніми. Тільки після want ми вживаємо інфінітив, а після feel like ми вживаємо герундій. I think I might at home. Я думаю, що я можливо, і у нас було слово залишуся. Stay. Де воно у нас? Ось. О. Можливо, я залишуся вдома. I might stay. Ми також можемо сказати I may stay, але у завданні нам слово may і may not не давали, тому ми їх не вживаємо у цій вправі. Далі, she, what happened? Because she hit her head very hard. Вона, можливо, хм, що сталося, тому що вона сильно вдарилася головою. Значить, можливо, не пам'ятає. Remember у нас було. Так. She might not remember. She might not remember what happened. Восьме. Look at those clouds. Подивись на ті хмари. It this afternoon. Можливо, буде дощ цього дня, цим днем. У нас було дощ там rain, дощити. Might rain. Дуже легка тема, дуже-дуже. Як у нас було should, shouldn't, так і might, might not. Дев'яте. If it doesn't rain, I tennis tomorrow. Якщо не буде дощу, то я, можливо, пограю в теніс завтра. Я думаю, що play у нас було, так? Так, було, ще spend залишилось. I might play. Поки я пишу, скажіть мені, який це conditional? Might play. Хто сказав перший? Молодці. Тому що бачимо if плюс present simple. І далі у нас might. У результаті у першому conditional у нас може бути як future, так і наказовий спосіб, так і модальні дієслова. Can, might, should, must. Оцей набір. І десяте останнє. Якщо хтось не знає вживання першого conditional, то можете подивитись заняття, яке було, не пам'ятаю під яким номером, але у цьому плейлисті. Знайдіть, подивіться і будете знати, як і коли вживати перший conditional, перший тип умовного речення. І останнє. He said he the money he won on a new car. Він сказав, що він, можливо, витратить гроші, які він виграв, на нову машину. Might Spend. Перевіряємо. Все вірно, чудово. Ну, якщо вже я погодилася писати, то і ви, будь ласка, виконайте вправу і пропишіть, продрукуйте відповіді до вправи один. Ви також маєте вживати might або might not і перетворити перше речення на таке, щоб зміст у них був однаковий, але у другому реченні, яке утворите ви, будуть присутні might або might not. Дивіться, maybe I will not be there. Можливо, мене там не буде. I might not be there. Я, можливо, там не буду. Ось, ужили might not be. It's possible that I will come tomorrow. Можливо, що я завтра прийду. Я, можливо, прийду завтра. I might come. І tomorrow вже є. Просто might come. Тобто ви пишете might плюс дієслово або might not плюс дієслово. Все, більше нічого вам не треба. Коли виконаєте це завдання, будь ласка, якщо не важко, напишіть у коментарях, наскільки добре ви з ним впорались, чи зрозуміли ви цю тему, чи ні. А я на цьому з вами прощаюся і запрошую вас на наступне заняття. До речі, посилання на цю вправу я, як завжди, залишу під відео. А наступного разу ми з вами розглянемо тему, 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 тему Prepositions of movement along, across, over, et cetera. Тому чекаю вас на наступне заняття для повторення або вивчення чогось нового стосовно прийменників. А через заняття, якщо ви були уважними і помітили наступну тему, ми будемо вивчати neither do I, so do I. Мені дуже подобається ця тема і дуже часто ці короткі речення вживаються, тому також обов'язково приєднуйтесь до через заняття. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на усіх наступних заняттях. До побачення!